Так, всім доброго часу, рад вас вітати на каналі Chaplain-UA. І сьогодні хотів би продовжити трошки тему, яку розпочав минулого разу. Ми говорили про слова Ісуса Христа, який сказав, що найбільшою радістю нашого життя може бути лише те, що на, ми маємо саме життя, і наше ім'я записано в книгі життя у Бога, який дає життя вічне. І сьогодні я хотів би продовжити цю тему. Вона достатньо складна для розуміння, але я вірю, що ви зможете її осягнути і зможете за Божою милістю і благодаттю насправді вмістити її в своє серце. Одного разу до Ісуса Христа прийшов чоловік і розповідав йому про фінансові труднощі, які у нього виникли в житті. Тоді Ісус Христос сказав наступне, що життя людини не залежить від його маєтку. І розповів історію про людину, у якого була дуже великий врожай на його полях. І вони не вміщалися в його клуні, і він вирішив, що треба зламати клуні і побудувати нові клуні. І тоді сказав, що зберу ці нові клуні весь мій врожай, і тоді моя душа зможе насолоджуватися, жити на цій землі і більше не про що не хвилюватися. До того разу до нього звернувся Бог і сказав: слухай, сьогодні же вночі заберу твою душу, до кого, кому тоді достанеться все, що ти заготовив, все, що ти приготував, все, що ти накопичував. І тоді сказав Ісус Христос, що так буває з кожною людиною, яка не в Бога багатіє. Тобто живе не для Бога, а вона розраховує на земні якісь багатства, на земні якісь скарби, на те, що вона володіє. І Ісус Христос знову і знову підкреслює, що життя людини ніяким чином не залежить від його маєтку. Тобто маєток не дає можливості людині жити вічно, і тим більше він не дає можливості людині увійти у вічне царство Бога нашого і Творця нашого. Знаєте, не дуже, може, такий приємний приклад, але можу сказати, що в Миколаєві під час обстрілів дуже багато людей постраждало. Да? Дуже багато людей сьогодні проживає в Миколаєві, які пережили обстріли того часу, коли Херсон був ще окупований, і кожного дня російські найманці намагалися знищити Миколаїв. І ось в Миколаєві під час одних із обстрілів загинула найбагатша людина Миколаєва. Він був у себе вдома і загинув. Вже багато часу його нема в живих, хоча його статки були найбільші серед всіх миколаївців. А є дуже багато людей, які в Миколаєві не мали майже нічого, але вони сьогодні продовжують жити. Це ще раз підтверджує думку Ісуса Христа, який сказав, що життя людини не залежить від його маєтку.
Далі ми переходимо до наступної думки. Якщо життя – це найголовніший скарб, який ми сьогодні маємо, а якщо взяти життя вічне, то це найголовніший скарб, який ми можемо досягнути в нашому житті. Ісус Христос нам каже про те, що нам треба насправді цінувати цей найбільший скарб життя і йти до нього за будь-яких умов і будь-яку ціну, ціну сплачувати, щоб досягнути вічного життя. Коли Ісус Христос розповідав найважливішу свою проповідь, коли Він давав вчення на будь-якій, скажімо так, ситуації, життєвій ситуації для людей, і ця проповідь названа Нагорною проповіддю, да, то тоді Він дав таке розуміння про те, що людина може втратити вічне життя із-за того, що вона може зробити гріх, спокусившись на цей гріх. І тоді Ісус Христос дає таку дуже цікаву думку. Він каже, якщо тебе спокушає твоє, твоя рука, або твоя нога, або твій глаз, то краще вирвати їх і залишитись без руки, без ноги, без глаза, але увійти в Царство Боже, ніж, залишаючись з двома руками, з двома ногами, залишаючись на цій землі, увійти в кінці кінців у довічне пекло і у вічну загибель. Тому Христос знову і знову нагадує, каже, найбільший скарб, який ми маємо в цьому житті, найбільший скарб, який ми маємо з вами, це вічне життя, заради якого Ісус Христос помер на хресті Голгофи. Христос не помирав за те, щоб ми були багаті. Христос не помирав для, заради того, щоб ми а, мали якийсь достаток чи якісь досягнення в цьому житті. Найголовніше, заради чого помер Ісус Христос, це щоб сплатити за наш гріх, забрати нашу смерть і дарувати нам вічне життя. Тому хай Бог благословить вас дивитися на найбільший скарб, який ми маємо, це наше життя. Найбільший скарб, який дарував нам Ісус Христос ціною своєї смерті, це вічне життя через прощення гріхів. І незалежно, що ми сьогодні маємо в нашому житті, чого ми не маємо і що ми втратили. На протязі нашого життя ми можемо втратити багато речей. Але ці речі, пам'ятайте, вони не впливають на вічне життя. Головне, що ми повинні не втратити, це відносини з нашим Богом, відносини з нашим Спасителем. І тоді вічне життя буде належати нам. А в вічному житті Бог обіцяє нам, що Він дасть нам не лише час, безкінечний час існування, але також Він дасть нам нове тіло, Він дасть нам оновлене тіло, яке буде молодим, яке не буде хворіти. Він дасть нам сім'ю, в якій ми не будемо ніколи покинуті і залишені. Він дасть нам друзів, які ніколи нас не предадуть, які не зрадять ніколи нас. Він дасть нам місце, в якому ми будемо завжди, завжди дома. Він дасть нам місце, в якому нас завжди будуть раді бачити. І це головне, Бог завжди буде з нами. Хай Божа милість буде з вами, хай Бог благословить вас. Насправді, вмістити це сер-, в своєму серці це слово, насправді зрозуміти, що найбільшою цінністю нашого життя є не речі, якими ми володіємо. І навіть не наші, наші знайомі, не наші діти, не, навіть не наше тіло. Найбільшою цінністю нашого, яку, яку ми можемо мати і маємо, це любов Бога нашого, який дарує нам життя вічне через прощення гріхів. Хай Бог простить ваші гріхи, хай Бог благословить вас вічним життям. Будьте благословенні, майте життя вічне, цінуйте життя вічне, і хай Божа милість ніколи не залишає вас. Якщо вам це відео було цікаво і корисно, будь ласка, поділіться його з вашими побратимами, з вашими знайомими. Підписуйтесь, будь ласка, на наш канал, пишіть ваші коментарі, ставте лайки, і хай Божа милість ніколи не залишає вас. Благословінь вам!